Не ідеалізуй, щоб і тебе не ідеалізували. Чому не варто ставити людей на п'єдестал? Наші стосунки з Ен почалися з красивої кінематографічної казки. Здавалося, що всі мої мрії про досконалого партнера нарешті втілилися в життя. Я зустріла власний ідеал – розумного, іронічного, красивого і успішного чоловіка. І він теж був у мене закоханий. Я з'явилася на Ен знизу вгору, він видавався мені довершеним, майже божественним. І все, що він робив і до чого торкався, теж видавалось ідеальним і неземним. Навіть я сама, відображена в його очах, раптом стала особливо чарівною дівчинкою з мільйоном чеснот. Але казка тривала недовго. За кілька місяців усе різко змінилось. Яскраве освічення, обіцянки і широкі жести заступило разюче збайдужіння. Ми почали бачитись чимраз рідше, ініціатива організовувати ці зустрічі стала щораз частіше йти від мене. Він дедалі рідше писав і приділяв мені менше уваги. І що сухішим ставав потік його любові, то дужче я прив'язувалася і то в сильнішу залежність потрапляла. Зрештою, я почала божеволіти, жити самою лише думкою про майбутню зустріч, не зводила очей з телефона, а що як він напише? І не будувала жодних власних планів, бо що як він покличе на побачення? Так, звісно, не могло тривати довго. Ці стосунки закінчились драматичним і болючим розривом. Після нього я місяць пролежала лицем до стіни і почувалась розтопленою і вичавленою. Мені здавалося, що Ен пішов не сам, а забрав за собою все моє життя, всю енергію, всю цінність. Його погляд більше не підсвічував моїх чеснот, і я видавалася собі сірою й порожньою. Ніяк не могла зрозуміти, за що він так зі мною вчинив, що саме я зробила неправильно, чому він утратив до мене інтерес і куди зникла та неймовірна любов, яку ми почували одне до одного на початку. Ідеалізація – невід'ємна складова романтичного кохання, як його нам малюють і як його малюємо собі ми. На початку любовних взаємин предмет сердечної прив'язаності і справді видається нам найдосконалішою людиною на землі. Він ніби сплетений із самих чеснот, а його недоліки видаються дріб'язковими особливостями, майже непомітними за грандіозністю коханої особи. Крім того, нам, окриленим любов'ю і залитим по самі брови гормональним коктейлем, видається, що немає такої хиби і породженої нею проблеми, з якими б ми не впорались чи бодай не змирилися. І це, звісно, нормально. Закоханість чимось схожа на безумство, вона змінює нас на фізичному рівні, змушує мислити у трохи рожевіших тонах, ніж ми звикли. Але навіть у любові ми залишаємося господинями власного життя, відповідальними за те, куди нас заведе ця історія. Хоч би як нам хотілося виправдовуватися чуттєвим запамороченням, навіть у любові ми можемо і повинні бодай іноді виринати з безодні емоцій, вмикати логічне мислення і тверезо оцінювати власні дії. І одне з важливих запитань, яке варто собі поставити під час чергового виходу у власну логічну особистість, а чи не ідеалізую я його?
Як зрозуміти, що ти ідеалізуєш партнера? Для початку варто розібрати, що таке ідеалізація. Саме слово походить від основи ідеал і означає уявлення про когось або щось у досконалішому світлі, ніж воно є насправді. Ідеалізація – це розцвічування, це сліпота щодо реальності, це фантазії і сподівання. Ідеалізувати в любові – це підганяти живу людину під власні уявлення про те, якими мають бути ідеальний партнер, ідеальні стосунки, ідеальне кохання. Ідеальний образ любові та стосунків має кожна з нас. Він не конче усвідомлений і вербалізований, але на суто інтуїтивному рівні, на рівні почуттів ми знаємо, чого хочемо. І це знання не народжується з нами, а поступово формується на основі як культурного, так і індивідуального соціального контексту. Любов, що ми бачимо її в кіно і вичитуємо в книжках, любов, яку показують у власних стосунках наші батьки чи близькі люди, любов із пісень, вистав і розмаїтих культурних утілень цього почуття, все це складається і зливається у наш особистий ідеал, наші надії. Коли ми озброєні цим ідеалом, ми зустрічаємо іншу людину, закохуємося в неї і намагаємося будувати з нею стосунки. Ми підсвідомо пробуємо вписати її у власний ідеальний образ, і в цьому нам допомагає процес ідеалізації. Ми записуємо поведінку, яка нам імпонує, в колонку «Позитивні риси» і множимо її на десять. А поведінку, яка нас не влаштовує, намагаємося на десять поділити. Наприклад, даємо, що її загалом немає, що нам усе привиділося, або ж знаходимо її виправдання. Він не холодний і невуважний, він просто стримана, раціональна людина. Або за допомогою спекулятивного трактування намагаємося перетворити мінус на плюс. Він не інфантильний і безвідповідальний, він просто вільна творча особистість, далека від умовностей. Урешті ми опиняємося не так у стосунках з живою людиною, як із власними фантазіями про те, яка вона є і яка повинна бути. І що ж у цьому страшного? Запитаєш ти, чому б не пожити в солодких фантазіях, адже вік романтичної закоханості такий короткий, ще встигнемо, мовляв, розгледіти всю справжню суть у її непривабливих деталях. Але не все так просто. Чим загрожує ідеалізація? Перше. Сліпота до недоліків. Це чи не найочевидніший наслідок ідеалізації. Коли ти ідеалізуєш партнера і зосереджуєшся на його кращих рисах, які можуть бути цілком і повністю плодом твоїх фантазій, ти не спроможна тверезо оцінити ситуацію і проаналізувати ризики. Чоловік, який за звичайного стану видався б нам нікчемним алкоголіком і ледацюгою, раптом перетворюється в наших очах на романтичного борця з системою, піднесено високо над буржуазними умовностями. Одружений Казанова, який зраджує і дружину, і тебе, видається збитою з пантелику емоційною і глибокою людиною, якої ніхто не розуміє. Тупуватий і емоційно недалекий чоловічок суворим, невелемовним справжнім мужиком, який носить усередині якусь таємницю.
Та хоч би як нам хотілося вірити у фантоми, ідеалізація – це викривлення справжнього стану справ, а жити тобі доведеться, на жаль, у реальності, і краще бути до неї готовою. Друге. Неможливість близькості. Ідеальних людей, які складаються із самих лише чеснот і рожевого безе, на жаль, не існує. У кожного з нас є тінь, набір рис і схильностей, що ми ними не пишаємося і які не вписуються в образ благочестивого ангела во плоті. Вони є в тебе, вони точно є у твого партнера. І кожному з нас у глибині душі не хочеться, щоб нашу тінь побачили і не відсахнулися. Це і є визначення істинної близькості – бачити і приймати іншу людину в її повноті. Приймати тут не означає схвалювати чи не почувати з цього приводу емоцій. Приймати – це бачити й, однак обирати бути поруч і давати іншій людині право бути собою, навіть якщо нам це не цілком подобається. Коли ми ідеалізовуємо і вперто не хочемо бачити чужої тіні, ми не можемо і зблизитись, тому що стикаємося тільки із зовнішніми масками, або й взагалі варимося у своїх фантазіях, не приймаючи справжньої реальності іншої людини. Третє. Потреба відповідності. Коли ми призначаємо іншу людину Богом чи ангелом, виникає закономірне запитання: а що цей небожитель робить поруч із нами, простими смертними? Відмовляючи іншій людині у праві бути не ідеальною, ти відмовляєш у цьому праві й собі. Уявляючи партнера прекрасним принцем, ти ніколи не зможеш показати йому власної тіні, бути при ньому вразливою, слабкою, некрасивою, смішною, неідеальною, живою. Хочеш ти цього чи ні, але тобі доведеться дотягуватись до того, що ти нафантазувала про партнера. І тобі це гарантовано не вдасться. Чому? Та тому, що себе ти бачиш зсередини і давно вже знаєш. І обманутись про те, що ти біла і пухнаста принцеса, ніяк не вийде. Зрештою, ти весь час почуватимешся некомфортно поруч із партнером, почуватимешся недостойною його, почуватимешся недостатньо хорошою, і це так чи так позначиться на ваших стосунках. Четверте. Завищені сподівання. Ідеалізація може досить боляче вдарити і по твоєму партнеру. Він же теж бачить тебе зсередини, давно знає і розуміє, що ніколи не дотягне до образу, який ти вигадала. У цей образ не вписується його тінь, його слабкості, його живість і вразливість. Ні, попервах статус принца, ангела і Бога, ясна річ, тішить кожного. Мене вважають ідеальним. Я для неї найкращий. І на цій натхненній хвилі люди здійснюють чимало подвигів, кажуть чимало красивих слів і дають чимало нереалістичних обіцянок. Та людині важко довго відповідати завищеним обіцянкам, спровокованим ідеалізацією. Вона почувається зобов'язаною і невільною, і рано чи пізно це почне втомлювати або дратувати.
Бо якщо ти ніяк не можеш дострибнути до планки, яку встановив хтось інший, але відчуваєш, що вона є, то впадеш у сильну фрустрацію. П'яте. Розчарування. І чи не найпоширеніший і найгіркіший результат ідеалізації – розчарування. Рано чи пізно рожеві окуляри б'ються склом усередину. Партнерам набридає грати ролі, на які їх призначили без їхньої згоди. Ілюзії розлітаються на друзки, і всім учасникам процесу стає вкрай гірко. Гіркота і розчарування ті часто перероджуються у лють на партнера. Я вважала, що ти такий, а ти мене обманув. Адже дуже часто партнер ніколи й не був таким, ми просто зліпили його з власних фантазій та сподівань і полюбили те, що створили самі. Окей, ідеалізувати погано, через це зляться, сварять, розлучаються. Але як бути? Намагатися за можливості сприймати партнера як живу звичайнісіньку людину. Він абсолютно точно не найкращий із чоловіків, не той, кого ти все життя чекала, не ліпший за бойфрендів твоїх подруг, не мужчина з романтичних фільмів і книжок, не лицар, не джентльмен, не ангел. У цього цілком точно є маса недоліків. Він, імовірно, буває слабкий, жалюгідний, агресивний, прискіпливий, дратівливий, неохайний, безвідповідальний, скандальний чи ще якийсь. І це цілком нормально. Це геть не означає, що його не можна любити. Для щасливої любові й стосунків не потрібні ідеальні люди без вад, промахів і помилок. Для щасливої любові вистачить людей, які бачать одне одного в усій повноті, уміють спілкуватися й домовлятися, уміють турбуватися й намагаються не надто сильно ранити одне одного своїми недоліками. Тероризувати про це, звісно ж, значно простіше, ніж утілювати в життя. Але в мене є одна маленька вправа, яка може допомогти. Щоразу, коли тобі видаватиметься, що він найкращий на світі, мені вже ніколи такого не знайти, він розуміє мене як ніхто, постав собі одне просте запитання. У чому це виявляється? Він найкраще тебе розуміє. У чому це виявляється? Він не такий, як усі. У чому це виявляється? Спробуй дати собі якомога конкретнішу відповідь, без загальних фраз, абстракцій та емоцій. І спробуй побачити ліс за деревами, тобто живу людину за власними бажаннями, надіями і сподіваннями, які ти так відчайдушно намагаєшся намацати в партнері. Коли ідеалізують тебе. А як зі зворотньою ситуацією, коли не ти намагаєшся признати партнера Богом, а тебе ставлять на п'єдестал богині? Як на мій смак, на жаль, це набагато страшніше.
Майже всі проблемні стосунки мають одну спільну точку – вони починаються з ідеалізації. Чи не кожна жінка, яку принижував, ображав або бив партнер, пригадає, що їхні стосунки починались з романтичної казки. Мільйони красивих слів, вишукані компліменти, дорогі подарунки, яскраві романтичні жести, обіцянки, щедрість – усе те, що у фаховій літературі називають любовним бомбардуванням. Партнер призначає тебе найкращою жінкою на планеті, не такою, як усі, найкрасивішою, найрозумнішою, найчуйнішою, найніжнішою, найжіночнішою. А ти ведешся на це все, бо когось з нас не підкуплять увага, захоплення і щедрість. Утім, в ідеалізації та любовних бомбардувань є одна дуже неприємна риса. Вони закінчуються. І починається найцікавіше. Палкий натиск перших залицянь садить нас на голку. Схвалення й увага стають наркотиком. Крім того, наша самооцінка потрапляє в залежність від слів і дій партнера. Спершу він її підіймає, але цей підйом штучний та тимчасовий. Той, хто його дав, той може й забрати. І саме тому ми готові зі шкури лізти, тільки б залишитись так само любленими, як на початку. Та рано чи пізно наш партнер починає бачити за власною ідеалізацією нас самих, починає бачити звичайнісіньку жінку, звісно ж, привабливу, прекрасну, достойну кохання, але не ідеальну. На жаль, часто його це дратує, і хоч це не наша провина, та мститись за розчарування він починає саме нам. Причіпками, шпильками, ревнощами, спробами контролювати, знеціненням, приниженням, дистанціюванням. У кожного власні методи. Спершу нишком, майже непомітно, а потім дедалі відкритіше. Коли шквал обожнення припиняється або спадає, а натомість приходить холод або навпаки, нам стає погано. Дуже, дуже погано. Нас починає ламати за нашою великою любов'ю, за всіма тими ейфорійними піднебесними почуттями, яких ми зазнавали в ролі його богині й музи. Ми намагаємося зрозуміти, що ми вчинили не так, через що нас раптом понизили у званні. Пробуємо відвоювати його увагу, вислужитись і виправитись. Тобто що? Правильно, потрапляємо в жахливу любовну залежність, ковтаємо гачок, із якого потім нелегко зірватися. У тузі за тим, що було на початку взаємин, ми терпимо майже будь-яке ставлення, сподіваючись, що екстаз цукерково-букетного періоду повернеться. А схильні до такої поведінки чоловіки зазвичай раді підгодовувати наші ілюзії, періодично вмикаючи режим давні добрі часи і кружляючи нас на емоційних каруселях. Злет, любов, причіпки, образи, вибачення, воз'єднання, любов, ревнощі, контроль, образи, удар, вибачення, дорогі подарунки, запевнення в любові, ще більше образ.
Багатьом, на жаль, знайома ця схема, вона розхитує психіку, і зійти з такої каруселі дуже складно. А найнеприємніше те, що чоловік, який за зачиненими дверима витворяє таке зі своєю жінкою, в очах суспільства зазвичай ідеальний партнер, який носить кохану на руках. І це ще сильніше ускладнює вихід із замкнутого кола ідеалізації насильства. То як уникнути цієї м'ясорубки обожнення і подальшого пониження до простих смертних? Уважно стежити за поведінкою партнера і ступати три кроки назад, коли тебе намагаються призначити богинею, єдиною, хто його розуміє, найкращою жінкою на світі, ніколи таких не бачив. І таке інше, тому що ти, як і він, звичайнісінька земна жінка, у тебе є недоліки й слабкості, ти ніколи не зможеш натягнути на себе білу тогу і відповідати його очікуванням, навіть якщо дуже, дуже постараєшся, навіть якщо він тобі зараз дуже-дуже потрібен. Це, з одного боку, доволі образливий висновок. Кому ж із нас не хочеться знати, що ми найкращі, унікальні, неповторні, надзвичайні, особливі? З іншого боку, він доволі втішний. Якщо визнати, що ти абсолютно звичайна жінка, яка при цьому, однак, заслуговує на хороше ставлення і любов, це означає, що тобі можна більше не дертися шкури, дотягуючи до чиїхось сподівань, не перекроювати себе і просто розслабитись. І так, занадто яскраві романтичні жести, занадто гучні слова і форсування стосунків – це радше симптоми душевного нездоров'я і подальших проблем, ніж ознака справжнього чоловіка, якого ти все життя чекала. Просто повір на слово. Демоверсія. А що, як він і справді ідеальний? Що, як він справді поводиться так, як має поводитися ідеальний мужчина? І це чесно-чесно не фантазії, не плід залитого гормонами розуму. Ну що ж, таке теж буває, і досить часто, але, на жаль, початок стосунків – це аж ніяк не показовий період. Поведінка людини на початку стосунків – це демоверсія, у якій намагаються показати все найкраще, щоби продати основну версію. А от справжня суть людини розкривається тоді, коли вона а. Розслабляється, відчуває, що ти вже точно нікуди від неї не подінешся. Б. Коли ти потрапиш до неї в залежність. І отут демоверсія може раптово закінчитися. І ні, далеко не завжди в такому разі з людини лізуть демони і біси, хороших чоловіків на світі теж вистачає, але є й інші варіанти. Тому слід не забувати, що на початку стосунків краще не сильно захоплюватися світлим образом партнера і не плутати туризм з еміграцією. І головне уважно стежити за тим, як чоловік ставиться до жінок загалом, до його колишніх, до дітей, до тих, що від нього залежать або нижчі за статусом. Це ставлення – лакмусовий папірець, який висвічує, як ставитимуться до тебе, коли демоверсія закінчиться.
Ти звичайнісінька неідеальна жінка, достойна щастя, любові й хорошого ставлення. Ти не зобов'язана відповідати нічиїм сподіванням. Щоб бути щасливими, ні ти, ні твій партнер не зобов'язані бути ідеальними.